Так, друзья, всем привет. Вчора віяли, сьогодні вже давлю. Давимо, то есть. Вже заканчуємо. Вже нема мішків, оце останнє, що це осталося. Вот така семечка. Нормально. Вже відро, бо це вже тут небагато. Зараз трошки одгорну. Отак от. Були трохи закрутили, бо щось гайка проворачувалася, поки місь набилося. Макухи, і все, вона не проворачується там. Вон, бачите, намотав провод так-то. Нічого не гріється, редуктора не гріються, ну тут оце тільки трохи підгрівається і все. Тут, ну, він теплий, він не гарячий, теплий. Зараз цей вже глушимо, цим прозаетуємо і все. Макуха отака ось. Ну, вона в перемішку. Бачите, нормально. Бомба. Короче, я робив аналіз макухи. Протеїн. Короче, 26-28. Одна було там 26, друга 28. Ну, короче, оце, ну, 28. То ми поначалу, а ця вже як уже притерся, вже 28. Це тільки що приїжджали, забирали, важили макуху. От така в нас погода, бачите, не дає залить фундамент нам.
Будемо розширяти поміщення оце. То, що хочеться поставити все в одному поміщенні, бочки, фільтр. Усе, щоб було в одному місці. Щоб прийшов, закрив двері і тут працюєш. А не то, бо ми олію возимо там на хату одну, там, бо воно як холодно тут, а воно не відстаюється нормально. Там і фуз давимо, а як оце построїмо, як все нормально. Привеземо сюди і фузодавку, бочки, усе як положено. Фільтр установимо, щоб все було в одному місці. Тут треба буде багатенько накидати, будемо той мусор накидати, коли будемо заливати пол, то що тут треба буде пол аж по оце ось очки влить, щоб ноль був. Коротше, такі діла. Бут уже, бачите, влігся даже. Ну тут стовби ще ж на низу, може, ну так вроді, трохи землі, бачите, понаетувало. Ну а так, вже все є, щебінь, пісок, цемент. Вітер трохи задуває. Що тут закрито чи відкрито? Ага, відкрито. Зараз покажу. Сейчас, бо у нас тут ремонт же. Тут покажу, який цемент купили. Отакий ось очки. Цемент 500, марка 500. Не знаю. Отакі діла. Ну, отак у нас трохи безпорядок. Це буде вже в следующем відео покажу, що ми тут наробили з цим мотором. Так. Погоди немає, не дає поработать. Давимо поки місь олію. Надавлюємо з запасом, щоб трохи було, поки місь є время, щоб потім тільки набирати і продавати, і все. Макуху, звісно, швидко розібрали, по 4 гривні поприїжджали по тоні, ну, позабирали, а тепер макухи немає. Всі дзвонять. Тепер поки місь не торгуємо по 4, все по 7 гривень.
То що немає, ну, навіть півтони немає макухи. Може, кілограм 300 і буде, оце, бо вже забрали 100. <clears throat> І ще должні, ну, коротше, багатенько ще заберуть. Ну, а так, це і хорошо, звісно, що вона не лежить. Просто що люди дзвонять, а товара немає. <clears throat> Олії тепер валом. То було наоборот, макухи валом, олії не було, що не вспівали тим одним давити. Це вже як два поставили, звісно, тепер да. Треба шукати клієнтів якихось, може, ті, що беруть, бо я не знаю, перекупів чи ще когось. То що на бочки треба 24 тони олії, це дуже багато, в нас ще не такі об'єми. Тут ще бочку треба тоді купити. Там, ну, коротше, дуже багато всього, щоб такі об'єми. Ми поки з маленькими об'ємами працюємо. Наливаю ось в бетон. Оце бачите, каша скільки. Ну, це вже останнє. Бо його ніхто не витрусював, це жмиха йде буває. Ну то це ото каші за два рази. Цей раз давили і той раз. Ми не вибивали той раз. Бо сьогодні рано почали, по-бистрому треба додавити. І все. А так, вроде бы. Ой, сейчас. Отакий отсів. Ну, щебенка вроде бы не крупна. Будемо заливати. Ну, пісок, конечно, отличається один від одного. Цей, конечно, такий світлий. Сейчас покажу. Сравняємо. Дивіться. Ну, на руки. Ось кину на нього. <laughs> І цей, дивіться, який. Ось два їх. Ну, цей будемо сразу лить туди вниз, щоб було таке там темне. А вже як будемо виводити сюди наверх фундамент, то будемо вже світлий лить. Ну, буде видно. Уже заканчуємо, зараз заносимо, короче, оцю всю макуху, там ще повен той бак. І все. Слабенько беруть олійку. Не знаю, як її багато реалізовувати, то що на опт не вистачає, а мало немає куди збути. То що, ну, дуже багато треба. 24 тонни олії це дуже серйозно. Щоб скільки надавити.
Ну, а так, давимо, короче. Шукаю, куди б можна було б здати олійку. Ну а так немає. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.